Привіт усім! Сьогодні я хочу висадити рослини, які я вчора вам показувала у відео. Я вже тут прикупила ґрунт, купила іще 7 літрів. Купувала я його в Аврорі 39 гривень. Так, підготувала горщики. Я просто обрізала баклажки з води. Для трояндочки таку велику 6-літрову баклажку, 2-літрову для малини, також для лілії. Томатики я висаджу, у мене є ось такий от тайпер. Сюди я пару зерняток томатів посажу. І трициртіс також такий тайпер. Так, ну саме перше я хочу зараз розгорнути троянду та малину і подивитися на корінці. Розгорнула я вже рослинки. Подивіться, який гарний корінь у троянді. Є молоденькі корінчики, ось ці білі. З трояндочкою все добре. Так, і малина. Малина навіть має ось такі росточки. Тут і ще ось тут такий росточок має. Так що із малиною також, я думаю, все добре. Тепер я десь на годинки-дві замочу у воду ці рослинки, щоб трохи ще відійшов оцей от ґрунт, який вони були загорнуті. І тоді вже можна буде висаджувати. Ну, а поки що я займуся квітами. І посіяла вон томати. Я ґрунт для насіння заливаю теплою водою, ну такою навіть ближче до гарячої. Потім зверху ставлю насінини і зверху ще притрушу землею. Так, з томатами розібралися. Тепер трициртіс. Ось дивіться, який корінець. І він ще перемотаний резинкою. Ну, резинку я зріжу. Так, і лілія. Ось така цибулина. І бачите, росточок пішов в бік. Так що я його буду висаджувати ось так. Цибулину буду класти на бік, щоб росточок ріс прямо. Так, і тут іще у лілії ось таке щось відірвалось від неї. І тут є дві діточки. Ну, я також посаджу в землю біля неї. Ну, подивимося, може щось і виросте, може ще одна лілія виросте, не знаю. Так що поки що займуся квітами. І так, томати я посіяла, накриваю кришкою і квіти. Оце, що я цибулину лілії посадила на бік, це не страшно. Вона потім в землі собі вирівняється, стане на своє місце.
Ну, а тепер можна зайнятися трояндою та малиною. Ось від неї оцей ґрунт, в якому вони були запаковані, добре відійшов. І малина. Ви знаєте, для малини я взяла баклажку на 5 літрів, тому що 2-літрова для неї замаленька. Тут таке коріння досить таке величеньке. Ну і тепер потрібно засипати все землею. І досить так обережно, тому що там маленький росточок є, і тут, щоб їх не пошкодити. Посадила я вже всі рослини. Ну і тепер за них можна не переживати. У цих горщиках вони місяць протримаються. Ну, а там, я думаю, погода вже стабілізується. Вже можна буде підшукати місце у саду, куди посадити. Ну, а поки що так. Ну, я думаю, з ними буде усе добре. Так що на сьогодні такі справи.